Вітаю вас, друзі! А також вас вітає бузок угорський. Ну, ви, напевне, <laughs> так і зрозуміли, да? Жартую. Насправді, я думаю, кожен із колекціонерів мріє отримати свій власний сорт, який, можливо, хтось назве на свою честь, на честь якоїсь жінки чи чоловіка, або, як зараз модно, байрактарщина, там Байрактар, Джавеліна або Азовсталь. Що, як на мене, ви бачили цей прикол, що, ну, як прикол, що називають редьку Азовсталь. Це яка цікава має бути тверда ця редька, щоб редиска ця, щоб її так назвали, чесно кажучи. Або там буряки, ні, кабачки теж якось називали, якось так дивно. Ну, я ще доки не давав назви цьому сорту, але кажу вже відразу, що тут їх буде цілих три. Ось такий буде з гарним таким, з такою гарною плямою по центру, це буде один сорт. Ось такий, бачите, мозаїка, це буде інший сорт. І ось третій, дуже красиво, подивіться, яка гарна позолота. Тобто це бачимо, що лише верхній шар клітин, він має таку золоту красиву форму. Ну, як на мене, я думаю, що вони всі три дуже, дуже достойні того, щоб бути окремими сортами. Ну, правда, час від часу тут буває, бачите, якісь тут більше, десь менше, вон там взагалі, бачите, вона пішла в розгул. Але те, що бузок цей величезний, і вже він дав приріст такий, оце йому тут 2 роки. Бачите, там і стриг, там вже зрізав живці. До речі, вже будуть скоро вони в продажу. Не буде дешево, але буде ексклюзивно, точно вам скажу. Ось, подивіться, як красиво. Медіа варієгата, який гарний. Взагалі, я вам скажу, чесно кажучи, для мене дуже дивно, чому люди дають якусь таку банальну назву сортам. Там Альбо Варієгата, завжди це вся Еніс Голд. Хто така та Анька, непонятно. Ну, буде Русланс Голд, <laughs> наприклад, або там Русланс Мозаїка, там Русланс Медіа Грін Варієгата, і пішло-поїхало. Ну, тому я придумаю щось романтичне, красиве, можливо, ви мені допоможете в обранні назви для них. Пишіть в коментарях, буду тільки радий. Адже колективний розум — це не тільки про щось погане, це ще і про щось хороше. От, наприклад, тут про цю красуню, наприклад, про назву цієї красуні. Ось, що вам ще скажу. Зимує вона прекрасно, без яких-небудь там проблем, там ніхто не обмерзає. Єдине, що вона ще поки не цвіла, тому що я її стриг, стриг, стриг для того, щоб вона була заживцьована, тому що хочу, щоб в мене були дублікати і щоб, звісно, мали можливість придбати інші колекціонери. Ось, подивіться, як гарно, ось теж, бачите, така цікава, теж ніби якийсь крокодил. Ну, коротше, є над чим працювати. Не було тут жодних взагалі зелених реверсів. Ну, хіба що он, дивіться. Ну, слухай, бачиш, куди без цього, але теж не зрозуміло ще. Так що, друзі, отака ось краса. Сподіваюся, вона буде в мене рости довго, стабільно і незмінно. Побачимось, па-па.